Мої всім вітання! Сьогодні будемо готувати томатний сік і томати в своєму соку. Для того нам потрібно, звичайно, томати, вони повинні бути перезрівшими. Перезрівшими або такі достатньо-достатньо стиглі. За два-три дні я збираю і от такі відсортовую собі на сочок. Далі, що ми робимо? Ці томати беру, перерізаємо їх не дуже мілко, на половинку, на четвертинку більші і кришимо в кастрюльку. Потім цю кастрюльку накришили, поставили на вогонь. Спочатку вогонь потрібно зробити невеликим, вони пустять, помідорки пустять сок, і тоді можна збільшити вогонь. Закипає дуже швидко, і прокип'ятити потрібно їх не більше трьох хвилин. Після того, як ми їх прокип'ятили, в гарячому вигляді блендером перебиваємо. Перебиваємо, просто шкурочки розіб'ються, і цього достатньо. Теж робиться дуже швидко все. Після того перебили, беремо баночку, я беру півлітрову, і ситечко, ось таке в мене є стареньке вже ситечко. Набираємо сік, сік, набираємо томати в баночку, виливаємо в ситечко і перетираємо. Діаметр баночки якраз підходить до діаметра ситочка, і дуже швидко це все робиться, цей процес. Перетерли всі ці томатики, ставимо на вогонь. Ставимо на вогонь, і потрібно, щоб цей сік прокипів, прокипів у нас десять хвилин, не менше десяти хвилин він іменно повинен кипіти. Під час цього процесу збираємо пінку, якщо вона з'являється. Добавляємо тільки сіль. На літр соку йде не більше чайної ложечки солі. Можливо, кому буде і менше потрібно, ви просто смакуйте. Сік у нас готовий. І закладаємо томатики в баночку. Для того, щоб смачні були у вас помідори в своєму соку, обов'язково також беремо помідорки спілі, достатньо, достатньо спілі. Це в мене ляна, медвежа лапа, ось такі вони рожеві, дуже м'ясисті, дуже смачні. І за розміром якраз підходять до літрової баночки. Можна сливки зробити, можете в більшу баночку покласти, тоді будуть помідорки більшого розміру. Заклали. І два способи є, іменно як приготувати далі томати в своєму соку. Можна зробити методом заливки. Це ми томати заливаємо кипіточком, після того накриваємо кришечкою, укутуємо добре на хвилин п'ятнадцять-двадцять, після того водичку зливаємо і кип'яченим соком заливаємо томати уже вдруге в цю баночку і закатуємо. Додати можете гвоздички, можете спеції, які ви любите. Я додаю дві гвоздичинки, два перчика, гірких, два душистих, духмяних. Ну, цього достатньо. Другий спосіб – це спосіб стерилізації. Ви в баночку поклали томати, кипяченим соком заливаємо і ставлю в гарячу водичку на дно каструльки, в якої поклали рушничок або якусь шматочку, і стерилізуємо. Стерилізуємо літрову баночку десять хвилин. Ну, ось так, все дуже просто, дуже легко, а взимку дуже ще й смачно. І головне, також це дуже корисно. Томатний сік можете прочитати, ви будете в захваті, наскільки це корисний продукт. Дякую всім за увагу. Готуйте, смакуйте і е, майте від того ще й здоров'ячко. До побачення!